Оновлений склад ТВК прийняв присягу. На цьому засідання після трьохтижневої перерви було завершене. Виборча комісія зібралась 21 грудня на чолі з новою головою Вікторією Сандюк. Вона повідомила, що протокол поточного засідання був закритий ще 1 грудня, коли ТВК зібралась на розгляд ініціативи відсторонення депутатів міськради від заборонених партій.
Чому воно коротке, як виявилося? Тому що протокол виявився завершеним. Я навіть зараз не можу пояснити, чому була об'явлена перерва, для чого це було зроблено. Якщо вони вичерпали порядок денний, то все зробили і протокол підписаний, закінчений. Самим головним питанням на першому нашому засіданні це було те, щоб люди прийняли присягу, тому що законом передбачено чітко, якщо людина не прийняла присягу, вона не є членом комісії. І всі голосування, які би відбувалися без прийняття присяги, є незаконними. Тому це було самим основним, ми це виконали.
Анатолій Мирончак, екс-голова ТВК, прийняв присягу як учасник комісії. Процедуру заміни називає нормальною практикою, але причини цих кадрових змін всередині виборчого органу відмовляється коментувати.
Є партія, від якої висуваються кандидати на членів ТВК. Зазначена партія зробила заміну, інша партія зробила заміну на рахунок мене як члена ТВК. І все. Звичайно, процесуальні процеси, які ведуться в ЦВК. І, вибачте, члени ТВК на це ніяк не можуть впливати. В рамках 38 статті Виборчого кодексу я не можу коментувати дії певних осіб. Я не можу вам відповісти поки що. Я знаю, але не можу.
Залишились питання до регламенту засідання. Заступник голови ТВК має свою версію ходу зібрання.
1 грудня була технічна перерва. Сьогодні її повинен був закрити заступник. І нове засідання ми повинні були почати одразу після цього, як закрили це. Що сьогодні відбулося? Ну, напевно, ЦВК буде переглядати ваш стрім і робити висновки. Є в комісії заступник, це я мав закрити засідання, доповісти, що надійшла одна відповідь від Державного реєстру щодо перевірки, яку ми відправляли і ініціювали 1 грудня, і закрити технічну перерву і одразу оголосити, що сьогодні нове засідання. Так воно має бути, до якої вже запропонувати привести присягу, зачитати постанови ЦВК з номерами повністю, хто включений, за квоту якої партії. Сьогодні навіть не була закрита технічна перерва. Технічна перерва триває. Голова і всі інші не мають присяги. Маємо, що маємо.
На засідання ТВК знову прийшли частина депутатів від ОПЗЖ та партії «НАШІ». На відміну від попереднього зібрання комісії, активної участі в дискусіях не брали. У комісії повідомляють, що перевірки пакету документів ініціативи щодо їх відсторонення тривають.